Двосторонній ортопедичний матрац Азалія, виробництва компанії Матролюкс, перевірена та надійна модель. Чохол матрацу виготовлений з подвійного жакарду. Матрац має ефект зима літо. Висота матраца 22 см. Максимальний анатомічний ефект забезпечує піна Oxygen Foam. Завдяки використанню кокосової койри, матрац має дві сторони жорсткості за міжнародними стандартами якості. Серцем матраца сміливо можна назвати п'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring, посилений подвійною сталевою рамкою по периметру. Завдяки ексклюзивній системі підтримки Butterfly та кутовій підтримці, яку компанія Matrolux використовує багато років, матрац витримує необмежені навантаження. Надійність моделі підтверджується гарантією непружинний блок 15 років. Matrolux – у серці вашого дому.